Зараз працюю над черговим замовленням. Так, знову тим самим набором, який ви вже не раз бачили у мене на сторінці. Це буде шість підтарільників та ранер. До речі, наступні два замовлення також будуть в молочному кольорі, тільки інший дизайн. І вже перечуваю, що знову напишуть: та в тебе так багато однакового, а що я можу зробити, якщо саме цю красу найчастіше замовляють? А я не можу просто взяти і відправити замовлення мовчки. Ну не вистоїть моє серце. Треба ж зняти відео, зробити пару кадрів, показати ще раз. Хтось бачив раніше – добре, хтось побачить тільки зараз – ще краще. Я викладаю те, що люблю, і що ви так само замовляєте з любов'ю. Так що терпіння, друзі. Я як та бабуся з пиріжками, знову печу одне і те саме, бо смачне і просять.